Джин, я хотів би, щоб ти розповів нам, чого ти намагався досягти, коли розробляв AR-15. Дизайн AR-15 став таким, бо таким його бачила рада піготи США. По суті, вони хотіли найлегшу систему з можливих та щоб та добре працювала на відстані 500 метрів. Мала хорошу траєкторію, проникнення і так далі. Одне із завдань полягало в тому, що вони хотіли мати зброю вагою 2,7 кілограми, вже заряджену 20 патронами. Це, звісно, обмежувало розробку як зброї, так і системи боєприпасів. Тоді я запропонував AR-10, яка дуже схожа на М 16 але в калібрі НАТО. Але вони відкинули цю ідею через те, що вона не була схожа на те, до чого вони звикли. Тому я приступив до розробки зброї, яка мала більш звичний вигляд. Але і тоді вони виявили, що він працює не так, як їм хотілося контролювати автоматичний вогонь було набагато складніше, ніж вони очікували. Тож я сказав добре, я думаю, що це можна полікувати. Треба просто зменшити масштаб AR-10 і спробувати влізти в технічні вимоги ще раз. Тому так вага. Я думаю, ймовірно, пага була основним акцентом у всьому дизайні. іншими словами, можна було багато чого зробити, якби не ці обмеження ваги. Як ви це зробили? Як у вас вийшло дійти до потрібної позначки по вазі? Ну, по-перше, я повинен був почати з того, чим взагалі стріляти. І я розробив цю надлегку, але дуже дієву кулю. Ну і це означало, що для цього знадобиться також і найлегша гільза. Ось так виник патрон 5.56. Тому такими кроками ми наближались до потрібної відмітки по вазі. Відповідно, вибір також і легких матеріалів у всьому, де це можливо. Ці матеріали були, звичайно, алюміній замість сталі, скло волокно, але для стволів ми залишили сталь, бо тоді замінити її було важко. Також були дизайнерські ідеї зменшення ваги, наприклад. Використання газотрубної газової системи замість поршня. Правильно, так все вірно. Газова система дещо зменшує вагу, і це було доведено в AR-10. Це не було сюрпризом. Я вже працював з цим раніше. Тому технологія проєктування AR-10 використовувалась далі майже всюди, окрім пари випадків, яких я зараз не згадаю. Можете зняти захисні щітки, щоб показати нам цю газову систему, як вона виглядає. Це газова трубка. Газ затримується тут і повертається назад у систему. Це головна ідея. Ви фактично використовуєте сам затвор і затворну раму як поршень і циліндр. Газова трубка фактично повертається всередину цього маленького розширення і впирськує газ між затвором і затворною рамою, змушуючи цей блок діяти як власний поршень і циліндр. Цей трохи брудний. Схоже, що з нього стріляли. Так, отже, це стає газовим поршнем, а це циліндром. І газ, що впирскується сюди, штовхає його назад, і так по колу. Ну і ось деякі зміни. Ми виробляли передні та задні приціли з титану. щоб Зменшити вагу. Сам приціл теж набагато досконаліший, але було вирішено відмовитися від титану, тому що багато людей вважали, що титанові деталі будуть занадто дорогими. Також було вирішено, що компенсатор теж не є необхідним з огляду на і без того малу віддачу. До речі, як і швидкорегульований приціл. Вони також захотіли прибрати його. на той час керівництво вважало, що приціл Гарант або М 1 який був досить схожий на той, що був у нас на AR-10, регулювався занадто легко, особливо в напружених умовах бою. Вони не хотіли, щоб це було так просто. Вони хотіли, щоб він був більш фіксованим, щоб нервові пальці не крутили циферблати, щоб солдат не бавився з нею в бою. Саме так. коли ви створювали цю гвинтівку, ви адаптували порох саме до цієї конкретної газової системи. Вірно, Це правда. Ми обрали звичайний зернистий пропелент, а не кульовий. з нашого досвіду воно горіло набагато чистіше, і у нас не було жодних труднощів із забрудненням або будь чим іншим. Але потім прийшли з армії. так? Ну, коли армія нарешті взяла на озброєння, вони розробили специфікацію для боєприпасів. Не вказали тип пального чи щось інше. Також не було жодних специфікацій щодо забруднення, і саме це викликало труднощі і склалося так, що вони отримали паливо, яке дало набагато більше залишків. Знаєте як той чорний порох, яким ми стріляли вчора? Ну що він забивав трубку, залишав залишки всередині затвора, забивав патронник, і коли з цією проблемою зіткнулися в бою, почали говорити, що погана гвинтівка, то всравсь невістка, так. Я думаю, що ви погодитесь зі мною. Одна із найбільших проблем, з якою стикаються розробники зброї, це розробники боєприпасів. Я думаю, що пан журналіст шукає саме те, що існує дві різні філософії, підходи та методи проектування зброї. Чудово, на цьому і візьмемо паузу. Джина, чому ви зробили важіль зведення ззаду, а не вгорі, як на перших моделях? це було пристосовано до арктичних рукавиць. Ну, коротше кажучи, ви не могли вставити сюди оригінальний важіль зведення в арктичних рукавицях. Ви не зможете цього зробити. А ось так зможете. Така сама ситуація з відкритим спусковим гачком. Цим можна користуватись у товстих арктичних рукавицях, використовуючи правильні боєприпаси. Скільки пострілів потрібно зробити, щоб потрібно було чистити зброю? Ну, знаєте, до того, щоб прям габелі, щоб вже починались труднощі зі зброєю. Я вважаю, що військові випробування, які ми проходили раніше. Я думаю, що вони проходили дві тисячі пострілів між чисткою, між змащенням чи чимось іншим. Це таке стандартне тестування. Отже, навіть якщо ви використовуєте газову систему, він все одно живучий. Насправді, ми також проводили тести і на шість тисяч пострілів без жодної чистки. Перші ar 15 або М 16 мали магазин на 20 набоїв. Так як це сталося? Магазин на 20 набоїв з'явився як сувора вимога піхотного управління того часу. Я займався цим питанням. Я намагався переконати армію, що вони повинні мати більші магазини але вони сказали, що ні, не повинні. Не хотіли ризикувати, щоб солдат не витрачав набої так швидко, і щоб йому доводилося міняти магазини трохи повільніше. Цей магазин цілком задовільняв американську армію, поки війська у В'єтнамі не зіткнулися з автоматом Калашнікова, який мав 30 набоїв, і тоді вони зажадали 30 набоїв на вчора, і саме тоді з'явився цей магазин. А щодо змін від військових, повернемось до важеля взведення. Начальник штабу наполягав, що кожна гвинтівка завжди має мати щось, що буде важко робити. Потягнути, вдарити, якщо щось не працює, якась фізична дія. І він наполягав, щоб щось подібне було і тут це було необхідно. Насправді я не відчував, що це було необхідно. Я багато розпитував про те, на чому ґрунтується їхня думка, і який досвід вони мають, який би показав, що це. Дійсно важливо, і їм було дуже важко придумати щось, що показувало б виправдання, окрім поліції. Тому це існувало просто щоб догодити начальнику штабу. В певному сенсі М 16 А 2 був кроком назад. Так вона коштує більше, але тільки бойова ефективність від цього не збільшується, оскільки з повністю регульованими прицілами можливо буде менше проблем, які були з гвинтівкою М1 під час бою. Я думаю, що найбільша проблема, з якою вони зіткнулися, це обмежувач на три постріли. У бою це буде повторюватися знову і знову. От, наприклад, я Я в армії і я потрапляю в бій, то перше, що я зроблю, це приберу обмежувач на три постріли, тому що це просто бах-бах-бах, а потім потрібно відпускати спусковий гачок, а потім знову натискати на нього. Зараз уряд вимагає переробити цей обмежувач пострілу, тому що іноді, якщо ви робите два постріли і припиняєте вогонь, наступного разу, коли ви натискаєте на спусковий гачок, у вас буде лише один постріл. Тож, можливо, це було непотрібне додаткове ускладнення механізму. Я переконаний, що це абсолютно найгірша можлива комбінація. Крім того, три постріли для більшості солдатів це далеко не автоматичний вогонь. Та ще й після третього пострілу ви повертаєте зброю назад, і тому, якби вони обмежили кількість пострілів до двох або п'яти, це було б набагато краща система. Але три постріли це найгірша можлива комбінація, і саме її вони обрали, не знаю. Дозвольте мені зробити останній коментар, а потім Жан відповість і там подивимось. Гаразд, я думаю, ми готові. Цій гвинтівці або базові конструкції AR-15, М 16 33 роки. І з точки зору військової гвинтівки, це досить довгий період часу, щоб залишатися на озброєнні. Як дизайн сучасної AR, сучасної М16A2, відрізняється від вашої початкової ідеї? Ну, як ви знаєте, дизайнери зброї мають високу самооцінку, і я не думаю, що зміни, які вони внесли в зброю, такі як прицільні фінтіфлюшки, збільшення ваги ствола та багато інших речей, а ще обмежувач пострілу. Можливо, це зробило її кращою гвинтівкою для стрільби по мішенях. Але я не думаю, що звичайного солдата хвилює прицільна гвинтівка. отже, модель А — це дійсно одна з головних змін, про яку ми не говорили. Це перехід на інші боєприпаси, які мають кращі характеристики дальності стрільби. На мою думку, єдиною причиною для збільшення дальності стрільби було бажання зробити його більш сумісним, з легким кулеметом або автоматичною зброєю підрозділу. Але все інше, збільшення ваги, зменшення мобільності, що на мою думку не впливає на бойову ефективність. Я вважаю, що нова зброя майже ідеальна, але вона на 25-30% важча, ніж початкові вимоги до зброї вагою 2,7 кілограми. І я думаю, що це не може не вплинути на тих, хто носить його в полі з великою кількістю іншого спорядження. Загалом, я думаю, що будь-які зміни, які вони внесли, були компенсовані іншими проблемами, які вони ще не виявили. І ви, звичайно, не дізнаєтесь про це, доки, можливо, не виникне бойова ситуація, щоб дійсно перевірити це. Чи не хотіли б ви довести нам, що ви дійсно можете це зібрати? Я спробую. А потім через десятки років на каналі Технологія дизайну люди будуть це дивитись і ставити лайки, і не забувати підписуватись. такого його. Гив сам я роблю.